Зараз зберу дріт, подовжувач. Я ой, ледве дибаю. Я сьогодні так напрацювалася, доки викопала той інжир. А тепер мені запиндрилось уже. Вже смеркається, а я вуаля, подивіться, що я сотворила. Я ще не закінчила. Оце треба ще підсипати жерству. От сюди попідсипати акуратненько. І з цієї сторони ось додати, і звідси сюди. Бачите, яка доріжка. Ну, знаєте, я казала, що я вже старенька, я не знаю, як я буду ходити. Ну, а поки не спробуєш, не взнаєш, правильно? <laughs> Тож я спробую, як я буду ходити. І мені здається, вона більш кривулястою стала з цими дерев'яними дощечками. Правда? Чи мені так, чи мені так просто здається? Гляньте, як вона кривуляє. Ну, мені поки що подобається. Е, Звичайно, може, вона недільку полежить, а потім я. Ось, бачите, інжир ще не винесла. Це без коріння інжир, але поставлю в воду. Нехай стоїть. Так ось, я хотіла через три камінчики, поклала через два. Тут камінчик є. Просто я його присипала ось. Ось він, бачите, ось так я його. Ну, це я вже буду завтра. Як буду, як вранці прокинусь, бо сьогодні нас геть закидали. А вранці як прокинусь, то оце зроблю. Можливо, навіть попереставляю ці камінці. Бачите, вони ж не, я ж не міряла, на яку, до, на яку відстань клала. Можливо, цей камінець сюди трішечки, і цей сюди трішечки. Ну, не буду я, мабуть, нічого робити, тому що я зачепила. О, я сама собі. Ой, ось гляньте. Оцей зачепила, бачите, він уже не стоїть так, як треба. А вони вже встоялися, вже дощами вмиті, ногами моїми вбиті в землю. Тож я думаю, що я, мабуть, не буду чіпати. <coughs> Вибачте, ну це я, я така ось непостійна. Сьогодні кажу, не буду, завтра не буду, а післязавтра бац і буду. Але, мабуть, не буду. Я завтра не зможу навіть ходити. Цей рухово, опорно-руховий апарат мій погано працює. Тихої ночі усім. Втілюйте свої мрії в життя.